Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Президент України Володимир Зеленський з робочим візитом відвідав Хмельниччину. Енергоатом розпочав підготовчі роботи з будівництва нових енергоблоків на ПАЕС. Чергова ротація моніторингової місії Міжнародного агентства з атомної енергії. На ХАЕС створено новий підрозділ – цех забезпечуючих систем. Учасники атомної школи отримали сертифікати про успішне закінчення освітнього проєкту. Про це та інше у продовженні випуску. Президент України Володимир Зеленський з робочим візитом відвідав Хмельниччину. На зустрічі були обговорені питання безпеки та захисту в регіоні, а також заслухані детальні доповіді щодо протиповітряної оборони та РЕБ на ключових об'єктах в області, в тому числі і про забезпечення безпеки на Хмельницькій атомній станції. Указом президента на посаду голови Хмельницької обласної державної адміністрації призначено Сергія Тюріна, який з березня минулого року виконував обов'язки начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. В рамках візиту глава держави взяв участь у презентації економічної платформи «Зроблено в Україні», а також привітав захисників з Днем Державної прикордонної служби. Володимир Зеленський подякував прикордонникам за захист рубежів і силу, виявлену в боях із російськими окупантами, та особисто вручив їм високі державні нагороди. Енергоатом розпочинає підготовчі роботи з будівництва нових енергоблоків на Південноукраїнській АЕС. Про це оголосив очільник НАЕК Петро Котін під час робочої поїздки на ПАЕС. За його словами, тут буде збудовано ще два нових енергоблоки за технологією AP1000. Враховуючи нагальні потреби України в сучасній надійній генерації та тривалий цикл будівництва, ми повинні розпочати цей процес уже сьогодні, здійснити інженерно-вишукувальні та передпроєктні роботи та провести необхідні розрахунки, заявив Петро Котін. Фінансування зазначених підготовчих робіт та усі видатки на будівництво здійснюються виключно за рахунок коштів «Енергоатома». Згідно з енергетичною стратегією України до 2050 року, компанія має наростити 24 гігавати атомних потужностей. Побудова в Україні 9 нових енергоблоків за американською технологією від Westinghouse – частина з них. Під час виробничої наради присутні обговорили перспективи довгострокового самозабезпечення компанії ядерним паливом, основні виробничі показники та найближчі кроки у розбудові атомної генерації. Керівник НАЕК Петро Котін подякував працівникам ПАЕС за ефективну роботу та вручив атомникам нагороди від Міністерства енергетики та «Енергоатома». На початку травня Міжнародне агентство з атомної енергії провело чергову ротацію персоналу постійної моніторингової місії на Хмельницькій АЕС. Місія складається з міжнародних експертів, які мають високу кваліфікацію та досвід у галузі ядерної енергетики. Експерти проводять регулярні обходи та аналізують дані щодо підвищення рівня безпеки у період воєнного стану. Моніторингові місії МАГАТЕ на АЕС України є важливим елементом співпраці між Україною та міжнародною спільнотою у сфері ядерної енергетики та безпеки. Фахівці МАГАТЕ працюють на атомних електростанціях у відповідь на офіційний запит уряду України. За результатами роботи попередніх моніторингових місій зауважень щодо роботи енергопідприємства немає.
На ХАЕС почав працювати новий підрозділ. З 1 травня розпочав свою трудову діяльність цех забезпечуючих систем, який очолив Сергій Панюк. Ще у серпні минулого року на Хмельницькій АЕС було прийнято рішення про реорганізацію та створення нового підрозділу, який мав перейняти на себе функції, невластиві деяким основним цехам. З метою розвантаження реакторного, турбінного та хімічного цехів від експлуатації певного обладнання було організовано нову штатну структурну одиницю у складі ХАЕС. До складу підрозділу увійшло 54 спеціалісти, основна частина з яких – оперативний персонал. Це фахівці різних структурних одиниць ХАЕС, які досконало знають специфічне та нелегке обладнання. Основними напрямами діяльності підрозділу буде експлуатація азотно-кисневої станції, забезпечення роботи резервно-дизельних електростанцій та загальностанційних компресорних станцій. На Хмельницькій АЕС під головуванням заступника генерального директора з персоналу Богдана Шмигельського відбулася робоча нарада з групи із впровадження державної політики безбар'єрності. Присутні розглянули стан виконання запланованих заходів на об'єктах ХАЕС, враховуючи основне завдання національної стратегії зі створення безбар'єрного простору – забезпечення безперешкодного доступу усіх груп населення до різних сфер життя. Зокрема, робоча група зосередила увагу на адаптації та розширенні доступу до соціальних об'єктів. На ХАЕС реалізовується низка заходів з облаштування пандусів, підйомників, кнопок виклику, місць для паркування, маршрутів та доріжок. Передбачається створення умов для реабілітаційних занять на спортивних об'єктах та безперешкодного доступу до їх інфраструктури. Національна стратегія безбар'єрності передбачає усунення не лише фізичних, а й ментальних та психологічних бар'єрів. Це дозволить забезпечити безумовне дотримання прав людини, неупереджене ставлення, інклюзивність та відкритість учасників робочого процесу. У День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років нетішинці вшанували пам'ять загиблих. Під час окупації території України здійснювались численні злочини проти цивільного населення, голокост, масові вбивства та депортація народів. Загальні втрати українців у Другій світовій склали майже 8 мільйонів осіб. Представники філії ВП «Хмельницька АЕС», Нетішинської міської військової адміністрації, місцевого самоврядування та установ міста вшанували пам'ять загиблих у роки війни, поклавши квіти до пам'ятних знаків на території тергромади у Нетішині та Старому Кривині. На Хмельницькій АЕС відбулося заключне заняття профорієнтаційно-освітнього проєкту «Атомна школа». Подібний проєкт, головною метою якого є поширення знань у сфері ядерної енергетики серед молоді, на ХАЕС проведено вперше. Впродовж 7 місяців старшокласники відвідували основні цехи та підрозділи електростанції, брали участь у теоретичних та практичних заняттях, організованих провідними спеціалістами ХАЕС. Під час зустрічі генеральний директор Андрій Козюра привітав учасників освітнього проєкту та вручив їм сертифікати про успішне закінчення атомної школи. Також було відзначено і найпотужнішого учасника освітнього заходу Святослава Мізгірьова, який у підсумку набрав найбільшу кількість балів за час проведення проєкту. Профорієнтаційно-освітня діяльність є одним із пріоритетів АТ НАЕК «Енергоатом», адже завдання, які стоять перед енергогенеруючою компанією та зумовлені викликами сьогодення, потребують нових кваліфікованих кадрів для розвитку галузі.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!